What we do here is go back, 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 back.
Вітаю, молодьож! Що ви, давно не чулися? Хтось з вас вже завів сім'ю, хтось відкрив бізнес. А от я, наприклад, згадав пароль від каналу, через що і тішу вас сторітелінгом на ремейк третьої частини Обителю зла. Так, таймлайн моїх відосів про це максимально рваний, але контентік про восьмий резік буде. Ось, до речі, список планів на цей рік.
Вся історія про те, як я потрапив у зомбі-апокаліпсис. Виживав серед зомбаків, виживав серед зомбаків, виживав серед зомбаків. Я катаюся на пікапі, нікого навколо немає, тільки парочка вибухівок у мене в багажнику.
Знайомтесь, це Джил. Вона вміє стріляти цигарки, стріляти з вогнепальної зброї, і вона член зірки.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass.
Лунає дзвінок, де наш браток кричить героїні, що треба негайно тікати. Але ми дівчина не типова, нам треба зібратись. Тільки от новоприбувший челікс влупив нам, натякаючи, що йти треба вже зараз. Нам повторювати двічі не потрібно, через що ми ноги в руки і вперед. Що за менчик за нами полює, нам, як і героїні, поки що невідомо, але думаю, скоро дізнаємось. Ман з ДБД не хоче нас відпускати, тому доводить будівлю до розрухи, але нас не вбиває. Ледве ковиляючи, ми зустрічаємо нашого телефонного героя, який направляє нас на втечу з міста. Зомбіки прориваються, а ми залітаємо в бар, де нас героїчно залишають в соло.
Просто в соло. Просто в соло. Просто в соло.
Беремо пістолет з трупу, вчимося стріляти і йдемо просто щоб втекти. Як раптом до нас кричить наш месія і закликає на дах паркінгу задля евакуації. Ледве як прориваємось через обійми фанатів і приходимо до рятівника. Монстр не лишає нас в спокої, через що ми пробуємо його протаранити. Виходить не дуже, ми ледь не відкинулись, і ось наша смерть вже неминуча, як раптом влітає він. Сексапільний рятівник Карлсон, що мешкає на даху і стріляє з РПГ. Карлос допомагає нашій героїні дійти до безпечного місця. Приходять вони до потягу метро, в якому збирають цивільних для евакуації. Джил каже, що вона не з м'якого тіста зроблена. Чо? Для того вона йде самотужки лагодити електрику, щоб вона була. Бо дотка сама в себе не пограє. Ну і ще то буде допомога, щоб потяг міг поїхати і врятувати людей. Але кого це хвилює? Там пуджа на міду не забанили. Фастом бери його і залітай хукати бомжів, лол.
Ну давай, давай, нападай. Виходимо на головну вулицю, як нам доповідають, що нам то треба трішки підсмажитись перед тим, як йти на електростанцію. Та пішли ви. Проходимо в цей закоулочок, відкриваємо двері, за ними ми зустрічаємо раненого бійця, якого ми, як справжня мамочка, намагаємося врятувати. Тільки от новопришедший нам не дав цього зробити. Відчуваєте вайбік черта? Нарешті доходимо до електростанції, де окрім зомбіків були ще пауки з тентаклями. Забиваємо на них от такий болт і йдемо рішати вопросики з підстанціями. І так, я точно в ДБД не заходив. Як закінчили, врубаємо електрохарчування і взриваємо кубло чубріком.
А! Я Микола Парасюк зі Львова. У мене немає світла 3 дні. Дитина замерзла. Пів країни вже без електрохарчування. Думаєте, ще залишилось? Ні, немає вже сечі терпіти ці пекельні борошна. Зелену банду геть!
Виходимо на зв'язок з нашим Карлсоном, і той просить нас зробити метрополітен. Проблемою в цьому стане наш старий знайомий. Жаліємося Карлосу, на що він каже, щоб ми бігли якомога швидше на станцію. Але нам важливіша система контролю, задля якої ми стільки потіли. Проходимо тяжку головоломку, бо додуматись розглядіти карту. Кому воно треба взагалі? Обходимо в останній раз містечко, втикаємо на нашого дружбанчика в магазі іграшок. І нарешті приходимо до станції, де нас зустрічає Карлос. Після чого вилазить цей чорт.
Ты мне не попадайся на глаза, я тебе кадык вырву, сука. Ты кому сказал сдохнуть? Мне сказал сдохнуть. Приедь сюда. Скажи мне в глаза, это если у тебя смелости хватит.
Майже йдемо до потяга, але наш фанат все ніяк не заспокоїться. Через що ми беремо вигравати час чувачкам з амбрели і ліземо на саме дно і закриваємо за собою двері, бо ми культурненькі дітки.
Turtles count it off. 1, 2, 3, 4. Turtles. Mutant chain reaction. Living underground. Ninjutsu action. It's a shell of a town.
Шастаючи по дому черепашок, ми знайомимося з місцевою фауною, знаходимо РПГ і шукаємо вихід. Локація цікава, але задовбує постійна ходьба туди-сюди по всій каналізації задля того, щоб просто вийти. Як тільки но ми знаходимо вихід, нас зустрічає цей монстр, який одразу дає нам зрозуміти, що мирного рішення не буде. Замикаємо двері і йдемо прямо, просто щоб врятуватись від мутанта. Вилазимо на дах і в думках ми вже втекли, але нас очікує boss fight. Навколо все палає, екшен на рівні сьомого резіка. Достатньо розстрілявши, монстр падає на коліна, а будівля обвалюється. Чудом врятувавшись, Карлос знову виходить на зв'язок. Жил хвастається, що вбила цю тварюку. Карлос же доповідає, що метро працює і нам час їхати. Ні на секунду не затримуємось і біжимо в пункт призначення, де зустрічаємо нашого кента з початку гри.
Джил закликає його з собою, але він пунктуально відмовляється і йде в своїх справах. Йдемо, як ні в чому не бувало, і тут бац! А кентік то наш намутив базуку з лазерною наводкою. Карлос знову нам дзвонить, але ми кажемо, що мутант то не вмер. Перекатуємось від ракет, як в Dark Souls, і відлітаємо від вибухової хвилі на іншу частину вулиці. Карлос нам кричить, що має ідею, як зупинити нашого фаната, і нагадує, в котрий вже це раз, що треба йти на станцію. Проходимо вже по знайомим нам вуличкам, і на нас кидають гігантську голову забігайлівки. Контрим все, що тільки можна, прожимаємо ривки, перекати і інші скіли, щоб вижити, і падаємо на землю. Ось він, наш кінець. Ось-ось ми помремо, як Карлос рятує нашу дупцю. Нарешті ми йдемо до метро, де нас хвалять за нашу роботу. Карлоса і новоприбувшого Тайрела відправляють на інше завдання. Гніда та інший дід йдуть за нами, а браві солдати лишаються по своїм справам. Джил підслуховує діалог двох дідусів, як один запідозрює іншого в чомусь неладному. Тільки от діалог переривається появою нашого кентіка, який вбиває всіх мирних жителів попереду потяга. Ніколай лишає бомбу, як справжня криса кидає нас і дідка.
Результат. Потяг зробив бум. Потяг зробив бум. Бум, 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 бум.
Опиняємось на території поліцейського відділення за Карлоса. Ось воно, наше таємне завдання. Ми з нашим бро пробираємося всередину за наказом начальства. Також ми зустрічаємо Бреда, того самого телефонного кента Джил, який пішов у своїх справах. Він став зомбі і з'їдає полісмена. Утихомирюємо нашого колишнього знайомого і входимо. Як виявляється, нам треба знайти і заарештувати лікаря Барда. Він, зі слів Тайрела, замішаний у темних справах Амбрели. І так як він чисто сисадмін дев'ятикласник з ПТУ, нам приходиться йти і вирішувати цю справу тупо в соло. Проходячи повз одного коридору, бачимо якісь щупальця, але нам вони, на щастя, не стануть загрожувати. А хто точно не дасть нам спокійно провести екскурсію, так це купа зомбаків зі всіх щелей. Приходимо до душової, де вирішуємо пару тюремних загадок, щоб пройти далі по цій будівлі. По дорозі зустрічаємо Гулю з Доти 2 з 12 танго, але ми швидко заспокоюємо новачка і показуємо, хто тут папочка. Бігаємо по локаціям, оглядаємо, що тут і як, і нарешті після довгої бігатні ми нарешті знаходимо бомбу і пробиваємо дірку в стіні. Зустрічаємо ораву зомбі, тругуля і проходимо до кімнати Старс. Карлос виходить на зв'язок з лікарем. Барт опиняється замкнутий в оточенні зомбі і просить про допомогу. Він констатує факт, що Амбрела зійшла з розуму і почала вбивати всіх своїх дослідників. А ще заявляє, що він єдиний, хто знає, як зробити вакцину від цього вірусу. З цієї причини ми фокусуємось на задачі порятунку Барда. Тайрел починає шукати точну локацію лікаря, а ми вирішимо піти попісяти, як тут на зв'язок виходить Джил. Джил вилазить з-під потяга і рушає на вихід. Вилізши на двір, вона бачить нашого переслідувача, який наслухався Миколайчука і пішов топитись у річці Глибокій. Подумавши, що все скінчено, вона вийшла на зв'язок з Карлосом.
Розповівши Карлосу про зраду Миколая, мутант не витримав і вирішив вискочити на нас і закрити нам рот. Так, це черговий boss fight. Стріляємо всім своїм арсеналом і під кінець робимо fatality з гранатомету прямо в обличчя. Заходимо в арку, але мутант все старається нас вбити і останнім хамоном вводить в нас отруту. Виходить Миколай, який робить гримасу главгада, і ми переміщуємось на годину пізніше, де нас знаходить Карлос. Вони йдуть до лікарні з надією, що Барт зможе допомогти Джил. В лікарні наша ціль – це врятувати Джил. Задля цього ми маємо знайти лікаря і зробити протиотруту. Починаємо обстежувати лікарню для того, щоб пройти в територію Барта, і через час зустрічаємо прибацнутого зомбі-мутанта, який має походу товсті кістки та кожу. Заходимо в кімнату, де таких монстрів два. Забираємо касету, яку треба вставити в програвач задля пропуску нас в територію лікаря, і заходимо до нього в кабінет, де бачимо труп. Тіпа застрелили, але в комп'ютері ми знаходимо останні слова Нейтана Барта. Він поясняє, що це Амбрела створила вірус і що вона ж хоче замовчувати про випадок в Ракун Сіті, через що її ціль – це знищення вакцини. В той самий час, як наша ціль – це її збереження. Карлос приходить до невтішного висновку, що в Амбрелі не такі хороші дяді і тьоті. А гніди. Взявши екземпляр вакцини, ми біжимо до Джил, щоб дати їй одну дозу, але влітає Тайрел, який вмикає оголошення для всіх мешканців. 1 жовтня Ракун Сіті вирішено повністю знищити ракетним ударом. Але не час сумувати! У нас починається сама цікава частина гри. Нам треба тримати оборону від зомбаків. Джил знову ловить trip, після чого встає і чує оголошення, яке нам показували раніше. Джил виходить зі своєї палати, де наш друг з Амбрели каже, що Карлос за нас піклувався під час відключки і поперся під землю за вакциною. Героїня вважає, що найкращим рішенням буде побігти за ним в пошуках ліків, а Тайрел тим часом намагається зв'язатися з шишками, щоб ті не дамбілі Ракун Сіті 10 років. Спустившись вниз, ми бачимо муділу, який говорить по телефону. Бити його не вийшло, через що нам треба піднятися до нього по ліфту. Шукаємо запобіжники в супер-мега цікавій локації. І нарешті приходимо на місце, де був Миколка. Але він тікає. Починаємо рити в журналі записів, як приходить наш homie і каже, що відмінити авіаудар ми можемо тільки якщо дамо вакцину до запуску. На все про все у нас кілька годин, тому не витрачаємо часу і йдемо на її пошуки. Черговий раз мутований мутант нападає на нас, але вбиває нашого бро. Типу як задля мотивації вбити його ще раз. По комплексу ми ходимо в пошуках компонентів вакцини, попутно вбиваючи лікарів зомбі-вірусом. Зібравши їх, ми робимо рожеву жижу для нашого вейпа.
Як Джил втрачає пильність задля канонічного захвату тентаклями. Потрапляємо в місію на виконану, але монстр нас не хоче відпускати. Намагаємось повзти, але тут починається пекло, і ми збігаємо на ліфт. Виходимо на гігантську територію, по типу тої, де Гордон Фріман в першій халфі штовхав вагонетку. Монстр скидує нас донизу, а Колька починає поясняти за бізнес.
Ти раб системи. Ти ходиш в школу, ти ходиш в університет, потім йдеш на роботу і работаєш на дядю за зарплату.
Чувак вперше промовляє ім'я мутанта, який всю гру нас кошмарив.
His name is
Немезіс.
І каже, якщо ми його зафайтимо, то він віддасть нам ліки. Починається черговий босфайт. Приходить Карлос, який каже, куди нам стріляти, щоб шибануло Немезіса током. А ми в свою чергу слухаємось його. Нашу псевдоарену починає затоплювати невідомою жижею. Ми йдемо по душу Миколи, щоб нарешті врятувати всесвіт. Він намагається кинути нас, але Немезіс все ніяк не заспокоїться і вилазить у вигляді товстої кишки. Починається кіберпанк з лазерною зброєю. Вставляємо поміж пострілами батарейки, щоб вистачало енергії, і після кількох пострілів ми нарешті, нарешті вбиваємо його. Виходимо в ліфті на дах, де нашу вакцину знищують. Микола розповідає, що в нього був клієнт, завдання котрого було знищити Амбрелу. Але Карлос перериває його геніальний спіч, і ми здійснюємо відплату. Останніми словами Миколи стає фраза, що на все є своя ціна. Ми вилітаємо з міста і.
No, no, this can't be. My bomb! It kills people.